Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Верона Максі від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю три метри сім сантиметрів. У глибину диван займає один метр п'ятдесят п'ять сантиметрів. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та чотири великі. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. Бильці дивану трішки нестандартної форми, трішки скошене під кутом. Задню спинку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині дивану, так як кутова частина дивану не розкладається. В цьому дивані два короби для зберігання білизни. Один короб в кутовій частині дивану, інший під прямою частиною. Принцип розкладання дивану називається єврокнижка. Трішки підняли посадочне місце та видвинули його вперед. Другий короб для зберігання білизни. І штовхнули задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр п'ятдесят сантиметрів на два метри шістдесят сантиметрів. Наповнення дивану: ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. Я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!